Хочу я вам розповісти, що таке пунктуація у складнопідрядних реченнях. Це коли пішли на хрести всі навколо зарівнених нас здерев'янені реченах. Неважливо, здерев'янені речі ці, чи, можливо, вони задерев'яніли. Просто змісту не стало в них більше, значить, не стало в них сили. Цим дівчаткам та хлопчикам, що навіки в землі свої рідні заснули. Вони сміють казати, а чи ми вас за себе воювати тягнули? Хочу я прокричати у ваше обличчя основи людської граматики. В ті часи, коли біляши на вокзалах продають доктора математики. В ті віки, коли брудним виявляється все, що здавалося нам таким чистим. В ті роки, коли націям без наркозу розум пересаджують популісти. В ті краї, де ненависть не слова заміняє, а частини мови. Там, де цілі родини стають одне одному судді та прокурори. Я багато про що міркую, я багато чого бажаю, нас давно вже ніщо не лікує, окрім чашки міцного чаю. Нас давно вже відклали в ящик, що маркований не крихке. Мені лячно, а вам не лячно, в нас є справжнім лише людське. В тому місці, де ми є, всього вистачає, мій друже, будь нахабою, будь неправим, та тільки не будь байдужим в тих місцях, де тебе ще нема. Чекають ще не на тебе, щоб ти зміг дістатись до них, потрібно йти до неба, до неба. Хочу перевести вас без транслейтерів з давньогрецькою та на новобандитську. Кілька речень про тему, як чиновники при житті собі народжують обеліски, щоб ви бачили, як від їхньої гри з позитивною сумою нема куди горя діти. Переможцями в ній над нами завжди виходять одні ті самі бандити. Не суть, хто ми є, вчителя, підприємці чи, не дай Боже, філософи. Їх світу вже не потрібно ловити нас, він хоче нас прокупоросити. Хочу я промовчати із тими, хто все ж таки тут зміг залишитися людиною. Про ті повороти долі, що роблять таких, як ми, роблять однією родиною. Про ті повороти болі, що роблять нас іноді навіть занадто сильними. Добрими роблять і ніжними, не депресивними чи агресивними. Хочу я промовчати, але для цього потрібно занадто багато кисню. Хочу я промовчати, але в цих обставинах я маю сказати стисло.
Я багато про що міркую, я багато чого бажаю. Нас давно вже ніщо не лікує, окрім чашки міцного чаю. Нас давно вже відклали в ящик, що маркований не крихке. Мені лячно, а вам не лячно. В нас є справжнім лише людське. В тому місці, де ти є, всього вистачає, мій друже. Ти будь нахабою, будь неправим, та тільки не будь байдужим в тих місцях, де тебе ще нема. Чекають ще не на тебе, щоб ти зміг дістатись до них. Потрібно йти до неба, до неба. А якщо вже не буде сил, долугнутимуть чорні діри того зла, що несуть по землі діти рабства, сини зневіри. Ти згадай, що твоє життя, воно завжди за тебе більше, і нехай ця різниця буття тебе витягне неба вище, вище, вище.
Фантастика. <laughs> Дякую, це дуже промовисто. І я хочу спертися на цю пісню. Скажи, це твої слова?
Так.
У мене таке відчуття перед цією розмовою, яка сьогодні відбуватиметься, що це буде розмова з двома філософами, з двома богословами. Тобто у нас запланована розмова з Максимом Буткевичем, за буквально там 10 хвилин ми почнемо. Але оця творчість, ця пісня і те, що ти робиш як фундатор Фундації соціальних інновацій і численних проєктів, але ну, це богословські тексти. І сьогодні день народження Сковороди, і мені здається, що все неспроста, як назва твоєї групи. Я хочу запитати, чим ти зараз живеш? Що для тебе важливо?
Для мене зараз важливо примножувати людське в суспільстві. І як окремий випадок, базовий фрактал людина в людині. Я зрозумів, що для цього потрібно використовувати дуже різні інструменти, в принципі, всі, які є в доступі. І Я перестав паритися кілька років тому, що перед там повномасштабним вторгненням, а 22-й рік поставив точки на свої місця, з тим, в який спосіб саме я буду це робити. І я дивлюся на обставини, дивлюся на світ, який є навколо, і те, що він мені дозволяє робити, я застосовую до цього ті інструменти, які зараз підходять до цієї ситуації. Відповідно, у мене з'являються соціальні проекти, бізнес-ініціативи, творчі проекти. Я ставлю там щось, придумую як автор ідеї, як режисер, придумую, роблю пісні. Та так виникла ідея подарунка Григорію Сковороді на його 300-річчя 3 роки назад, коли ми записали Людіну пісню, яка абсолютно незрозуміла. Вона нас записала, а ми підставили плече, мікрофони і гітари, можна сказати. Так виникають проекти з військовими бригадами, з якісь там непублічні ініціативи, якісь наші комунікаційні проекти. Головне, мабуть, прислухатися і розуміти, про що зараз з тобою говорить цей світ і куди він тебе спрямовує. І тоді в тебе буде можливість йти на зустріч до свого покликання.
Скажи, будь ласка, що тебе тримає? Стільки, скільки ти робиш, настільки, наскільки ти включений, стільки, скільки ти пишеш, і глибина цих дописів. Що тебе тримає?
Люди. Я вмію дивитися в людей. Це моя така суперздібність. Я не можу нею сильно якось поділитися з кимось, але я дивлюся на всіх цих прекрасних дітей, які брали участь в наші проекти, вчителів, директорів шкіл, не знаю, там, державних управлінців, підприємців, бізнесменів. І я знаю, що вони заряджаються певними речами один від одного, починають творити дуже круті, класні речі, дуже ціннісні ініціативи. І я знаю, що через 3, 5, 8 років вони будуть зреалізовані в різний спосіб і абсолютно не підвладні там моїм якимось уявленням про це, але вони розквітнуть в свій спосіб. Я, відчуваючи це, розуміючи це, тримаю це в своїй голові і чекаю знаків від долі, від життя, коли воно починає проростати. Я стою поруч і кажу, да, оце дійсно 5 років назад, це 8 років назад, це там ще кілька років назад було. І я, розуміючи це, розумію, що ця енергія із майбутнього, вона мене підпитує сьогодні. Тобто я живу тим післязавтра, в який я вірю і який я намагаюся побачити через різні призми і через різні контексти.
Подаруй нам щось на день народження Сковороди.
Так, це була, коли ми з тобою говорили про нашу зустріч на Амбасаді, я, якщо чесно, чомусь пропустив спочатку і думав, що це вона буде 4 числа, коли я підбирав пісні, а сама пісня, вона попросилась до мене. Я зрозумів, що потрібно зіграти саме її, потім виявилося, що все-таки це саме той день, саме 3 число. Тому всякому місту чистий кришталь.
І це твої слова, це і твоя музика, це дуже важливо підкреслити.
Там, звісно, я великому вчителю віддав простір входу, а далі я переосмислив певні речі і поговорив з ним на цю тему. Задав кілька питань і почув кілька відповідей. Тому це такий спільна розмова через 300 років. Всякому місту звичай права, всяке тримає свій ум голова, всякому серцю любові тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. В кожній квартирі свій біль і свій страх, крізь стрічки в смартфонах нас втягує жах. Ми нищимо жах молитвами в ніч, тривоги ховаємо в шепоті свіч. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той від ракет ховає дітей, а інший в окопі не лічить ночей. Третє в екзилі навчається жити. Чи можна це все нам колись відпустити? Я ж у полоні нав'язливих дум, Лише одне непокоїть мій ум, непокоїть мій ум, непокоїть мій ум. Скільки за правду в буремні часи, що справді на часі, окрім краси, нами відкладені кроки війни, нас доганяють вже наших синів. В мене ж турботи тільки одні, як чистий совістю вмерти мені, як вмерти мені, і жити мені. Що означає лишатись людьми, коли все навколо в законах пітьми, смерть наказала втопитись в журбі, а тим, хто не втоне, згубитись в злобі. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, кого совість, як чистий кришталь, совість кришталь, совість кришталь, совість кришталь.